Одна пачка цигарок коштує 150 гривень. Можливо, ти куриш дешеві, і це 100 гривень. А в цій тарілці горішків і ізюму десь приблизно на гривень 50. І за день я їх не з'їдаю. Тут мигдаль, кешю і великий синій ізюм. Це за роки я вивів для себе таку самий топчик з цих горіхів, які я отак змішую. Або окремо я їм грецький горіх з медом. І знаєш, получається, що ми затрачаємо з тобою десь приблизно одні й ті самі гроші. Але єдине, що нас відрізняє, це вибір. Вибір, який ми робимо кожного дня і в яку сторону ми рухаємось. І знаєш, питання не в тому, що ти проживеш довше, чи я проживу довше. Питання в тому, як ти проживаєш кожний свій день, як ти відчуваєш себе в своєму тілі, яку енергію ти відчуваєш в собі. Подумай над цим, зроби висновок. І навіть якщо одна людина завтра змінить свій ракурс і не купить пачку цигарок, я буду неймовірно щаслива людина.